Так. Вітаємо всіх! Вітаємо всіх! Привіт, привіт! Привіт всім! Привіт всім! Привіт, привіт! Так, привіт, привіт! Привіт! Ну що ж, сьогодні буде в нас руханка, да? Так, з пані Кардач, так. Ну що ж, вітайте її, так, вітайте, так, і починаємо. Так, передаю їй слово. Зараз тільки Софійка щось хоче нам сказати. Софійка, що ти хочеш сказати? Кажи, кажи, запитай.
Миколай приніс мені карту. І сьогодні, я отримала лист від турецького Санта-Клауса.
Ага.
Клас.
Так, ну пані Олександра теж їй подобається це, да. <laughs> Ця ідея з Санта-Клаусами, я думаю. Так?
Так.
Так, ну що ж, да, все, я виключаю свою камеру, все, передаю їй слово. Починаємо, да?
Привіт, друзі! Сідаємо зручно і починаємо нашу ранкову руханку. Провертаємо плечики, розкриваємо спинку, витягуємося маківкою вгору. Уявіть, що ви різдвяна така кулька, яку підвішали на ялиночку за голову. Да? Тут у вас ниточка і ви висите. Очки прикриваємо і дихаємо животиком. Вдих, кулька надувається, видих, втягується. Вдих, кулька надувається, видих, втягується. Вдих, надувається, видих, втягується, вдих, надувається, видих, втягується. І ще раз вдих, видих. Відкриваємо очі, прокидаємося, вдих, потягнулися ручками вгору, витягнулись вгору, видих, округлилися назад, витягнули ручки вперед, знову вдих, потягнулися руками вгору, видих, округлилися, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, потягнулись вгору, видих, опустили ручки на коліна. Правою рукою ставимо великий вказівний палець перед губами. Тут свічка, на свічці горить полум'я, задмухуємо свічку, губки складаємо трубочкою. Задмухуємо полум'я.
Задмухуємо іскру, робимо замикання. Тут іскра у нас запалюється і задмухуємо. Добре, вдих. Видих. Вдих. Затримуємо дихання. Зараз не дихаємо. Долоньки склали разом, прокручуємо плечики назад. Відпустили повітря. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Склали долоньки разом і прокручуємо плечики вперед. На затримці дихання не дихаємо і працюємо руками. Видих. Відпустили затримку. Вдих. Видих, долоні на коліна, нахили голови вправо-вліво. Тягнемося вухом до плеча. Витягуємо шийку. А тепер повертаємо голову вправо, повертаємо голову вліво, витягуємо в різні боки. Добре, залишили голову по центру, витягуємо шию вперед, виїжджаємо гусачок. Витягуй шийку, спостерігаєш, що там за забором, повертаємо назад. Витягнули за забор, повернули назад. Витягнули, повернули. Плечики на місці, витягнули, повернули. Витягнули, повернули. Витягнули, повернули. І тепер по колу оглядає гусачок все подвір'я. Витягуємо шийку вліво, вперед, вправо, повернули назад. 1, 2, 3, 4. Повернули. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 2, 3, 4. Стереже гусачок свої подвір'я. 1, 2, 3, 4. І ще раз.
Добре, нахилили голову вправо. Правою ручкою притримали плече. Підборіддям малюємо рисочку вгору вниз. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре. А тепер ручкою мізинцем розтягнули м'язи шиї, щоб вони у нас не боліли, щоб голова світлою була, щоб не боліла ні голова, ні шия, ні спина. Добре, повернули шийку назад, поміняли ручку, ліву руку на плече, опустили ліве вухо до плеча і вгору вниз малюємо лінію, діагональ лінію, вгору вниз. Добре, тепер правою рукою розтягуємо м'язи шиї. Розтягуємо, розминаємо. Повернули назад. Вдих, тягнемося животиком вперед, видих, округлюємося назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І як іграшка, яка нам перекидається, витягуємося вперед, округлюємося назад по колу, таз у нас прижатий до підлоги, витягуємо спинку, округляємося назад. Молодці, ще раз в одну сторону і тепер в зворотньому напрямку поміняли напрям в іншу сторону. Гарно, гарно, гарно розминаємо нашу спинку. Добре. Виходимо в положення кішки, стаємо на коліна. Кішка крутить хвостиком. 1, 2, 3, 4, 5. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, тепер кішка прогинається спинкою, тягнемося хвостиком до голови. Видих, округлюємося носом, тягнемося до живота, до тазу. Вдих, прогин, видих, округлення, вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре, піднімаємо ліву лапку. Видих, опустила. Праву лапку піднімає кішка, опустила. Ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва, права. Добре. Тепер витягуємо ліву ніжку. Витягнули, витягнули назад. З видихом підтягуємо коліно до носа, округлюємо спинку, дотягуємо ніжку до коліна. Вдих, видих, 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 вдих, видих. Вдих, витягнули ліву ножку, праву ручку. Стоїмо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Опустили, розслабили спинку кішка. Вдих. <clears throat> Прогнулися. Видих. Скруглилися. Вирівняли спинку. Праву ногу виводимо назад. Робимо вдих з видихом. Коліно до носа. Вдих. Видих. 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 Вдих. Витягнули праву ніжку, витягнули ліву руку. Затрималися тут. І потягнули лікоть до коліна, округлили спинку. Вдих, витягнули. Видих, поставили. Вдих, розслабили плечики, потягнулися в кішечці. Видих, округлилися. Уперлися носочками в підлогу і з видихом пішли в собаку вниз. Розтягнулися в собаці і по черзі праву ліву ніжку згинаємо, довитягуємося п'яточку до підлоги.
Тягнемося, крокуюча собака. І йде кудись наша собачка. Наш песик. Добре, перекотилися вперед і праву ніжку вивели вперед до правої долоньки, лівою ногою відійшли. Вдих, витягнулись, видих, опускаємо лоб на підлогу. Вдих, витягнувся, голову підняв голову. Видих, опустив. Вдих, підняв голову, видих, опустив. Вдих, підняв, видих, опустив. Права рука в сторону, ліва рука вперед. Зафіксувалися, дихаємо тут. 1, 2, 3, 4, 5. Долоньки під плечі, вдих. Виштовхнулись, оперлися носочком лівої ноги в підлогу. Підняли, відірвали колінця від підлоги, пішли в собачку вниз. Витягнулися знову в собаці, хорошо, хорошо, так потягнулися. І з видихом ліва нога йде вперед до лівої ручки. Відійшли правою ногою назад. Витягнули спинку, голову, підняв голову. Видих, голову опустив. Вдих, підняв. Видих, опустив. Вдих, підняв. Видих, опустив. 4. Видих. 5. Видих. Ліва рука в сторону, права рука вперед. Витягнувся голуб, відпочиває, ліг спати, крило накрився. Дихаємо тут. Розслабляємо спинку, розтягуємо ніжки. Голова опущена і розслаблена. Ставимо долоньки, підтягуємо до коліна під плечі. Витягнулися вдих, потягнулися носиком вгору, уперлися правою ніжкою в підлогу, пішли знову в собаку вниз. І тепер крокує собачка, підходить ногами вперед. Сідаємо. Сідаємо, ніжки схрещуємо, спинку вирівнюємо і робимо метелик, пружинним метеликом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, дотягнули крильця до підлоги. Тягнемо, спинка рівна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ніжки відтягнули від себе. Зробили такий ромб. Такий ромбик зробили ногами. Витягнули спинку, гарно потягнулись, підняли ручки вгору, вдих. І з видихом опускаємося, округляємо спинку, колінця ідуть в сторону. І ми тут відпочиваємо. Дихаємо, розслабляємося. З цього положення піднімаємося, праву ніжку виводимо вперед, ліву ніжку ставимо п'яточку назад. Припіднялись, гарно сіли по центру. Вдих, потягнулись за руками вгору, видих, пішли в нахил на праву ногу. Витягнулися. Стараємося, щоб ніжка у нас була рівна. Якщо не достаєте до ноги, поставте ручки десь ближче, щоб ми з рівною спиною опускалися. Добре, поміняли положення ніг, ліву ногу вперед, праву п'яточку поставили назад. Припіднялися, рівно сіли, вдих. Потягнулись за руками вгору, видих, пішли нахил до ноги. Вдих, піднялись, видих, вирівняли. Обидві ноги, вдих. Витягнулись, видих, нахилилися до двох ніг. І тепер акуратненько округлюємо спинку, лягаємо на підлогу. Підняли ручки, ніжки, потрусили. Потрусили тарганчик, кукарача. Ручками, ножками, спинкою зняли напругу, опустили ноги на підлогу, прикрили очі, розслабилися. Спокійний вдих-видих. Ми зараз від 10 до 1 в зворотньому порядку порахуємо вдихи-видихи. Я вдихаю 10, я видихаю 10. Я роблю вдих 9, я роблю видих 9. Я роблю вдих 8, я роблю видих 8. Я роблю вдих 7, Я роблю видих 7. Я роблю вдих 6. Я роблю видих 6. Я роблю вдих 5. Я роблю видих 5. Я роблю вдих 4. Я роблю видих 4. І самостійно 3 рази про себе. Сподіваюся, що всі ви вже дорахували до одинички. Витягнулися руками, потягнулись руками за голову, витягнулись п'яточками вперед, покрутили тазом, повитягували праву ніжку, ліву ніжку. Згинаємо коліна, підтягнули коліна до животика, розвернулися на бік до мене обличчям і плавно сіли, піднялися. Робимо вдих, потягнулися за руками вгору, склали долоньки біля грудей, подякували своєму прекрасному тілу за те, що воно прокинулося, за те, що воно з вами сьогодні позаймалося. Похлопайте собі, ви великі молодці.
Так, да, всі молодці сьогодні, да, навіть я робив вправи, да, поки сидів, особливо на шию, да, це так дуже, дуже важливо і підходить.
Клас.
<laughs> Так що дякуємо всі пані Олександрі. Ну що ж, хто хоче щось сказати?
Дякую вам.
Софійка, да, хотіла знову нас щось запитати, кажи, Софійка.
Ага. Ну, не запитати, а сказати, що мені дуже сподобалась руханка.
<laughs> Чудово.
Добре, ти ще не наскакалася, да? Ми наступного разу поскакаємо, мабуть.
Так, наступний Захар Щербина. Так, Захарко, кажи.
Я дякую за руханку.
Дякую тобі, що прийшов і позаймався.
Пробуй.
Молодець.
Так, потім Саша. Так, ти дівчинка, скажи мені, як тебе звати? Там, де Саша по номеру.
Машу.
Маша?
Маша.
Так.
Маш, так, кажи, що ти хотіла сказати.
Я йогу. У мене тут у мене ще в Харкові садикі була йога.
Це добре.
Угу. Да, бач, молодець, молодець. Так, Роман, кажи, Романчик, що ти хотів сказати, кажи.
Ми робили всі разом зі сестричкою і мамою.
О,
Супер.
Дуже дякую.
оце молодці, оце молодці, оце так, так.
І вам дякую. Здорова сім'я. Молодці.
Ну що ж, подякуємо пані Олександрі ще раз, да. Все, да, пока.
Все. Дякую вам.
Так, пока-пока.
До зустрічі. Гарного дня всім.
Пока-пока. Пока-пока. Всі молодці, всі молодці, робили, прям старалися, да.